Підживлення гортензії волотистої та деревовидної, починаючи з квітня місяця. В квітні ми підживлюємо Master двадцять двадцять двадцять. Це потрібно для того, щоб рослинка вже почала активно нарощувати зелену масу та поступово формувати бутони. Листочки потрішки наростають, і ми обробляємо поверху, по листочку Plantafol десять п'ятдесят чотири десять. Це потрібно для того, щоб рослина не постраждала від пізніх весняних заморозків. Далі ми ще раз проливаємо Master, це у нас уже травень, Master двадцять двадцять двадцять. І в кінці травня обробляємо поверху по листочку Plantafol п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Це потрібно для того, щоб сформувались повноцінно красиві бутончики, з яких у нас потім будуть рости квіти. Спека. Підливаємо під корінь п'ятнадцять п'ять тридцять. Це потрібно для того, щоб листочок наш тримався, не підгорав. І разом з тим калій потрібно для того, щоб затримувалась волога в листочку і рослинка далі продовжила наростати. Поверху, якщо дозволяє погода, обробляємо Plantafol двадцять двадцять двадцять. Завдяки цій формулі рослина буде зеленою залишатися і разом з тим ще буде нарощувати далі більші квіти. Пройшла осінь, в корінь ллємо тринадцять сорок тринадцять. Це потрібно для того, щоб у нас частково ще тримається листок, він продовжує функціонувати та робити фотосинтез. Уже загартовуємо рослинку фосфором, готуємо до заморозків і разом з тим підтримуємо іще листочки, щоб вони не обсипались. Окрім цього всього, якщо у нас ще тримаються листочки в жовтні, можемо зробити обробку по листочкам Plantafol нуль двадцять п'ять п'ятдесят. Це підвищить морозо- та зимостійкість рослини.